Мирослав Скори в народному стилі виконують Андріуса Ірина Володимирівна та Басай Ольга Миколаївна. Рішат Галіано вальс Марго виконує Васай Максим Олександрович. На тему Джорджа Мерщина, коханий міст, виконує антріуса Ірина Володимирівна. すいませ Танцюй Ізя виконує оркестр викладачів школи мистецтв: на Вашої уваги, молдавська народна пісня Іоанне, виконує Харченко Ірина Михайлівна. У житті звучить мажорний тризвук, а в терцію виспівує душа, здоров'я, щастя зичимо сердечно, бажаємо натхнення і добра. Дякуємо вам всім за увагу.